І смеркає, і світає, день Божий минає, і знову люд потомлений, і все спочиває. Тільки я, мов окаяний, і день, і ніч плачу на розпуттях велелюдних, і ніхто не бачить. І не бачить, і не знає, оглухли, не чують, кайданами міняються, правдою торгують.
І Господа зневажають, людей запрягають тяжкі ярма, орють, лихо, лихом засівають. А що вродить? Побачите, які будуть жнива. Схаменіться, недолюди, діти юродиві, подивіться на рай тихий, на свою країну, полюбійте щирим серцем велику руїну. Розкуйтеся, братайтеся, в чужому краю не шукайте, не питайте того, що немає, і на небі, а не тільки на чужому полі.
В своїй хаті своя і правда, і сила, і воля. Нема на світі України, немає другого Дніпра. А ви претесь на чужину шукати доброго добра, добра святого. Волі, волі, братства братнього найшли, несли, несли з чужого поля і в Україну принесли. Великих слов, велику силу, та й більш нічого. Кричите, що Бог создав вас не на те, щоб ви неправді поклонились.
Схаменіться, будьте люди, бо лихо вам буде. Розкуються незабаром заковані люди. Настане суд, заговорять і Дніпро, і гори, і потече сторіками кров у синє море. Дітей ваших і не буде кому помагати. Отцурається брат брата і дитини мати, і дим хмарою заступить сонце перед вами, і навіки проклянетесь своїми синами.
Умийтеся, образ Божий багном не скверніте, не дуріть дітей ваших, що вони на світі на те тільки, щоб панувать. Бо невчене око загляне їм в саму душу глибоко-глибоко, та й засядуть, і премудрих немудрі одурять.
Не дурітьте самі себе, учітесь, читайте і чужому навчайтесь, і свого не цурайтесь. Бо хто матір забуває, того Бог карає, того діти цураються, в хату не пускають.
Чужі люди проганяють, і немає злому на всій землі безконечній, на веселому дому. Я ридаю, як згадаю, діла не забуті, дідів наших, тяжкі діла. Якби їх забути, я отдав би веселого віку половину.
Отака то наша слава, слава України. Отак і ви прочитайте, щоб не сонним снились всі неправди, щоб розкрились високі могили перед вашими очима, щоб ви розпитали мучеників, кого, коли, за що розпинали.
Обніміте ж, брати мої, найменшого брата, нехай мати усміхнеться. Заплакана мати благословить дітей своїх твердими руками, і діточок поцілує вольними устами.
І забудеться срамотня, давня година, і оживе добра слава, слава України, і світ ясний, невечірній, тихо засіяє. Обніміться ж, брати мої, молю вас, благаю.
Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревуче. Як понесе з України у синє море кров ворожу, отоді я і лани, і гори, все покину і полину до самого Бога молитися, а до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражу злою кров'ю волю окропіть. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій, не забудьте пом'янути не злим тихим словом.
І золотої дорогої мені, щоб знали ви, на жаль моєї долі молодої, а іноді така печаль остудить душу, аж заплачу. А ще до того ж, як побачу малого хлопчика в селі, мов одірвалась од гіллі, одне однісіньке під тином сидить собі в старій рядині.
Мені здається, що це я, що це ж та ж молодість моя. Мені здається, що ніколи воно не бачитиме волі, святої воленьки, що так даремно пролетять його найкращі літа, що він не знатиме, де дітись на цьому білому світі, і отдадуть його в найми, і колись, щоб він не плакав, не журивсь, щоб він де-небудь прихиливсь, то отдадуть у москалі.
Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині. Однаковісінько мені. В неволі виріс між чужими і неоплаканий своїми, в неволі плачучи умру, і все з собою заберу, малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій, не своїй землі. І не пом'яне батько з сином, не скаже синові: молися, молися, сину, за Вкраїну, його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні. Та не однаково мені, як Україну злії люди присп'ять лукаві вогні, її окрадену збудять. Ох, не однаково мені.
На панщині пшеницю жала, втомилася, не спочивать пішла в снопи. Пошкандибала Івана, сина годувать. Воно сповитеє кричало у холодочку за снопом. Розповела, нагодувала, попестила і ніби сном над сином сидя задрімала. І сниться їй то син Іван. І уродливий, і багатий, не одинокий, а жонатий, на вольні сниться, бо сам уже не панський, а на волі. Та на своїм веселім полі свою таки пшеницю жнуть, а діточки обід несуть. І усміхнулася небога, прокинулась, нема нічого. На сина глянула, взяла, його тихенько сповела, та щоб дожать до ланового, ще копи дожинать пішла.
Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди, роблять лихо з нами. Москаль любить, жартуючи, жартуючи кине, піде в свою московщину, а дівчина гине. Якби сама ще й нічого, а то й стара мати, що привела на світ Божий, мусить погинати. Серце в'яне, співаючи, коли знає за що. Люди серце не побачать, а скажуть ледащо. Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди, роблять лихо з нами. Не слухала Катерина ні батька, ні неньки, покохала москалика, як знала серденько, покохала молодого, в садочок ходила, поки себе, свою долю там занапастила. Мати кличе вечеряти, а донька не чує, де жартує з москаликом, там і заночує. Не дві ночі карі очі любо цілувала, поки слава на все село недоброю стала. Чорнобрива Катерина знайшла, що шукала, дунув вітер над ставом, і сліду не стало.